Всім привіт! Ви на каналі STEN Game UKRAINE, і сьогодні це іще один ролик по StarCraft 2. І на цей раз я Зерг проти Тоса. Да, Тос. У мене в матчапі проти Тосів найбільше проблем, тому що я не знаю, що проти них грати. Проти зергів знаю, проти теранів знаю, але проти протосів це жиза. І я граю білд з базою тут. Я быстренько роблю ще одну базу тут. А вот потім ставлю пул. Це такий економічний білд, але серйозно економіку дає дуже велике преимущество. Тос робить все як по таймінгу, ставить врата, все окей. Нічого особенного не происходит. Все як обычно, він розкачує економіку, ставить гази і ставить другий гейтвей. Це необычно для протосів, тому що протоси обычно грають з одним гейтвеєм і потім ставлять уже фаржу. Ой, не фаржу, а як вона там називається? Кібернетку. Ну, і закривається, бачите? Ну, він, мабуть, має спогади проти зергів, які йому забігають на мейн. Я лічу оверлордом подивитися, які у нього там справи. А поки що у мене вже робиться друга база. І вже є пул. Ну, практично є. То ставить другий газ. Це дуже дивно, тому що обычно не грають з двома газами. Обычно може бути просто один ранній газ, але два ранніх газа так ніхто толком не грає. Тому що це дуже невигідно по мінеральній економіці. І він ставить фаржу і кібернетку. І я це бачу все моїм оверлордом. У мене заказана королева, у мене робочий, я як обычно граю все. І ставиться Роуч Ровен. Тут заказується перший юніт Зілат, а тут Сталкер, тому що вже бачить, що у мене є оверлорд. І оверлорда прекрасно видно. Тут ставиться вже штука, яка дає щити, я забув, як вона називається. І ставиться вже друга база. І гази добивають. Як бачите, по газу у нього преимущество дуже велике. У мене тільки з одного газу я добиваю, тому що я, ну, в роучі граю, в роучі достатньо поки вначалі один, а потім вже додавлять другий. Я зараз хочу прокачати дуже мінеральну економіку.
Грейт на скорость лінгам готовий. Ну, як готовий, почав робитися. І я оверлордом стараюсь побачити максимально. І побачив, що оце все у нього побачив я. І базу. І розумію, що щось тут неладненьке. І ставиться совет. У мене поки що все обично я роблю гіблінги. Я так, у мене тут дивненька була стратегія вначале в роучей, але потім вирішив в бейлінгів пойти. Ну і ставлю вже другий газ. І поки що просто, як завжди, затишшя, так, нічого нема. І я вже ставлю другу, третю базу. І ставиться іще одні gateway, іще один gateway. Ставиться іще один пілон. Необычно. І 20 робочих на одній базі. Це дуже погано, тому що мінерали скончаються за 5 секунд. Ну, оце ошибка, нельзя просто взяти тут робочих і відправити туди. Погано, погано. Ну, да. Поки що вообще нічого цікавого не происходит. Можемо даже трошки ускорить. І так. Це Dark Shrine. Це знаєте, що буде правильно? Це будуть дарки. І четвертий gateway. І фотонки дві. І батарейка є, все є. У мене що, я просто кину кріп. Ну, я трошки тупанув, я вначале сюди пішов. Ну, такий. Як бачите, я не супер хороший гравець з уровнем на зергів. Мені хватає тільки на два кріптумера. І я йду атакувати зерглінгами. У мене вже нормальна економіка, все є. Ну, да, на ці бази. Я просто хочу перевірити, як у нього там справи. <clears throat> І бачу зірлотів. Сразу же отступаю, тому що я трошки тупанув, треба перегрупуватися со всеми собачками. І він сам отступає під батарею. І заказуються три дарка. І з цієї армії вже легчайшим образом можна атакувати. Я бачу, що в нього дарки, тому що моїх лінгів якось дуже швидко вбивають. І ухожу. І в мене, слава Богу, вже є lair.
У мене заказан грейд на бейлінгов. Я возвращаю собачками. І приходять два чарт-зілка. Я йду собачками, мені дуже треба спасти королеву і да, спасаю її на одному хітпойнті. І не спас королеву. І приходять дарки і починають рубити мене. Ця база вже, як бачите, точно буде потеряна. Прийшли надзирателі. Ой, оверлорди, или як вони називаються вони? Владики. І да, моя економіка капут. Як бачите, мінус третя база, і я зараз собираю количество лінгов, королев собираю всіх, крім цих двох. Грейд на бейлінгов є. Я покупаю собі дуже багато собачок. І тос. Тос. Да, вот так грається з тосами дуже неприкольно. Ну, розумію, що іти собаками на них це бессмысленно, тому що в моїх всіх собак помруть, але одного дарка забрав. І другого теж, але мінус дві королеви. Це проблема дуже велика. Два чарзілка дуже битих. І да, мою вже другу базу теж, як бачите, точно не спасти. Я йду королями. Лінками йду сюди. Я починаю фокусить дарка именно, тому що дарк це найважливіше. Але приходять іще три нових дарка. Я починаю тут жорсткий махач, де виграють, звісно, дарки, але зато вбив сталкера і точно вже ніхто не зможе владику уничтожить. І часть зілок остался на одном хитпойнте. І да, як бачите, вже другу з базу теж не спасти. Але у мене заказано роучі робочі, я вже хочу такий фінальну атаку піти. Але без роучі я не піду. Роучі готові, і вже можна, в принципі, атакувати. Роучі готові є. Я тут прихожу, атакую, мінус дарки, мінус часть зілок. Іди, іди, іди. І точно мінус часть зілок. І як бачите, типу, проблема в тому, що у нього вже три бази. Тут секретний, і у нього тут цілих ще 5 гейтвеїв заказано. Тут теж фотонки, роботик пішов. А у мене тільки заказане тут 16 чи скільки. Може, кстати, можемо подивитися ліміт. По лімітам бойовим у мене преимущество, у мене 47 бойового ліміта, як у нього тільки 6.
Але вот цими п'ятьма гейтвеями можна легчайшим образом доварп зробити сумасшедший. <clears throat> Я йду реведжерами. Ну, моя задача уже просто, це моя фінальна атака, я просто стараюсь щось йому уничтожить, щоб не проигрывать уже так дуже глупо. Тут темні тамплієри, я їх вбиваю всіх. І, як бачите, із-за того, що у нього 5 гейтвеїв дополнительних, у нього дуже великий доварп. І в той момент, коли я грав, я не міг зрозуміти, откуда у нього так багато чарзілків. Типу, а у нього, оказалося, був сумасшедший доварп. Ну, як бачите, дуже мало вже реведжерів закінчилось, тим более вот эта потеря реведжерів практически. Я уничтожаю пилон, щоб він доварпався хоч максимум на цей. І починаю атакувати йому вже гейтвей, щоб було б менше у нього юнітів бойових. То що це нереально, але 5 дарків появляється. І, ну, 5 дарків це вже дуже важко контрить. Я починаю фокусити одного за другим. Але, як бачите, моїх реведжерів теж фокусять. Мінус реведжерів і вся практично моя армія померла. Залишаються тільки оці три бідненьких реведжерів. Тут два чарзілка. Я вже атакую, ну, як розумієте, вже це ГГ, тому що, ну, у мене вже два реведжери залишилось, тільки вся армія, ще один чарзілок. Тим более, я тут дуже тупанув на фотонки, отдал одного реведжера. І да, мені вже нечего залишилось, це все монстрики, і я пишу GG. І так, і виграє Тос. На жаль. Як бачите, проти тосів зараз дуже трошки неприкольно грати, тому що вони грають или олини, или грають щось з вищими тамплієрами, оракулами, що можна використовувати цю способність. Да, зараз мети, звісно, зерги стали дуже погані. Мети залишились зараз тільки терани і тоси. Тому що, ну, тоси самі легкі, вони за них тільки грають, по суті, а за зергів зараз дискримінація зергів. Тільки на вищому уровні грають зерги нормально. І з вами був STEN Game Ukraine і пока!